Сьогодні працюємо на пару з клінінгом, тому беремо вас з собою. Це замовлення у нас було на одинадцяту ранку.
Бою.
На благо наша клієнтка живе недалеко, тому була змога поспати довше.
На.
В роботі у нас великий білий модульний диван, три шкіряних стільці та два матраци. І вже під час нашого спілкування клієнтка додала узголів'я плюс каркас. Поки Валера ділив кімнати з клінінгом, я почала обезпилювати всі меблі. Всі наші замовники знають, що ми не любимо ні з ким працювати. Але інших варіантів сьогодні не було, так як вона з'їжджає з квартири.
Але.
Переходимо до матраців. Вони були дійсно чисті, так як півроку тому ми їх вже чистили. Ось, до речі, можете побачити, яку водичку ми з них вибрали.
Ось.
Впорались з ними швидко і відразу поставили сушку.
Ку.
Далі за планом узголів'я плюс каркас. Але тут вже інша історія, бо їх ніколи не чистили.
Бруд.
Бруду з них вибрали немало. Ну, з цим все, йдемо далі.
Ну.
Ну а з цим красеним працювали трішки інакше, бо він великий і наносили хімію в два етапи, щоб нічого не висохло.
Ше.
З цим диванчиком ми працювали дві години.
Ло.
Ну і на десерт залишилось три шкіряних стільці.
Ну і.
Тут взагалі нічого важкого немає, тридцять хвилин і вони ідеальні.
Тут. Ні.
Чотири з половиною години роботи і за це замовлення ми заробили десять тисяч сімсот гривень.
Далі.
Далі невеличка перерва на обід і їдемо на усіх улюблену Троєщину. Ох, ці контрасти Києва. Але про цей об'єкт я вам вже розповім у наступному відео. Якщо, можливо, ти також бажаєш займатися хімчисткою меблів, у нас є навчання онлайн та офлайн. І дякую вам за перегляд. Всіх цьом!